Одного дня я думав, і після того дня я думати перестав. І вирішив, раз я пройшов BioShock Infinite, чому би мені не пройти перші дві частини BioShock? тисяча дев'ятсот шістдесятий, середина Антарктики. Мені сказали батьки колись: синку, ти особливий, ти народився для чогось великого. Ми на літаку летіли і впали в воду. Зрозуміло. Прямо біля цього маяка. Як ж добре, що я лише один виживший. Заходжу в субмарину якусь. Мене звати Ендрю Райан. Я зараз розкажу вам всю фігню, яку вам треба чути. Давайте, щоб я недовго то не говорив, я вибрав захоплення. І я побудував місто під водою. Якийсь чоловік тут а, щось просить ніби, щоб його не вбивали. Його вбили. Зі мною зв'язався чоловік, і звати його Атлас. І він мені сказав, що буде робити все задля того, щоб я вижив. Електроболт взяв. Зразу без роздумів вколов собі його в ванну. О, що ж, друже, походу він обісрався. Та ні, він випив той заводський той транквілізатор. Я чую, як він ще дихає. Я думаю, скоро він буде ангелом. Все, йдемо, великий тату. Що вона сказала? Зі мною знову зв'язався Атлас. Він хоче, щоб я знайшов його сім'ю і врятував її. Йомає, переслідує мене якийсь божевільний. На тобі блискавкою. Трохи схаменув ідіота. Тепер по голові патиком. Ану, спускайтесь. Один, другий. Отак от. <laughs> Цей спустився, зразу помирає. Ой, це великий тато. Вони захищають дітей. Ану-ну-ну. Ніхера собі. Ого. Я наступний там. Я відкрив нову здібність, вогонь. Ану. О, хо-хо. Кайф. Ще одна нова здібність, телекінез. What's up, bitch? А ну давай, кинь щось з мене, кинь. Хоба. Отримай назад. О, бой, флешбек. Що, що він значить? <laughs> Що курив сигару в тролейбусі? Я можу рятувати сестричок або їх висушувати. Тобто збирати з них повністю цю червону рідину. Я тебе рятую, коротше. Щось типу того. Віддай мені чуть-чуть своєї сили, а далі можеш бігати збирати ще. Все, бачиш, з тобою все добре. А ти плакала. Дякую, дякую. За що ти мені дякуєш? Я тебе чуть не вбив тільки що. Тут Big Daddy і маленька сестричка. Big Daddy, мені треба забрати... Я здаюсь, коротше. Йо-моє, це воно божевільне. О, fuck. О боже, він швиряє мною. Отримуй. Ух, то це я йому вдарив. Паум. Ще щось кинути треба. Швидко. Бум. Добив. Дякую, дякую, що не вбив мене. Єблан. Все, пока. Ага, це є різні Big Daddy. Цей стріляє, наприклад.
Ха, прикольно. Вибач, ти, ти маєш померти. Мені потрібна дитина. Мені діти за те, що я їх рятую, хочуть подарити якийсь подарок, і він знаходиться десь тут. О, то це мій подарок, та? Ану, стій. Дай мені душу свою. Йо-моє, двісті адаму. Я з них по вісімдесят збираю їх. Блін, то це вигідно. Коли я нажму на цей важіль, до цієї субмарини прибіжить Атлас. А в цій субмарині знаходиться якраз його сім'я. Але зі мною зв'язався Ендрю і сказав, що якщо я це зроблю, то я пошкодую. А Ендрю це той, хто створив це місто під водою. Це Атлас? Hello, boy. Блін, субмарина взірвалась. Це нормально? Так мало бути? Твоя сім'я вмерла чи що? Що ж, нове завдання. Атлас хоче помститися Ендрю за те, що він вбив його сім'ю. Ендрю Райан запустив протокол самознищення міста. Він сказав, навіть якщо ми його вб'ємо, його місто ми не заберемо. Я знайшов його. Ендрю Райан. Ти думаєш, що у тебе є спогади? Ферма, сім'я, літак. А потім це місце. Ти, напевно, навіть і не задумувався над тим, хто ти такий. У тебе є майстер. Його звати Атлас. Будь ласка, зроби те, будь ласка, зроби інше. Цим словом Атлас контролював тобою. Бачиш, ти просто раб. Він помер. В нього в мозгах клюшка застряла. І Атлас говорить, забери його ключ. І, будь ласка, зупини машину самознищення. Атлас до мене говорить, він почав ржати в трубку. Його насправді звати Френк Фонтейн. І якщо коротко, вони з Ендрю Райаном були ворогами. І коли Ендрю Райан став головою цього міста, Франк Фонтейн захотів його вбити і забрати місто собі. Вона мені сказала лізти в цю шахту. Дякую тобі. Надіюсь, з тобою все буде добре. Ще одна дитина. Блін, я впав вниз. Ласкаво просимо назад, у те місце, де ти був народжений. Сказала мені ось ця прекрасна леді. Якраз вона і відіслала за мною малявок. Тут оці всі діти, яких я врятував, та? І вони типу мене врятували. Це прикольно. Ось це зілля має мені допомогти повністю позбутися від впливу Фонтейна. Хопа, випив. Все, мені стало легше. Мене відпустили, я вільний. Опа, оце Фонтейн. Я його зараз зупиню. Не вийшло, бо я стояв АФК і дивився просто на нього. Відкривай двері. Відкривай двері. Інакше я заберу твою душу. Вона мені буде допомагати йти далі, а я її буду захищати. Косплеєм Big Daddy. Виродок, помри. Помри. Рухаємось, рухаємось. Та їй ще пофіг, вона навіть не зупинялась. Ого. Вона висмоктує з пацана сік. Слухай, тобі то обов'язково збирати то гімно з тих людей. І вони всі збігаються прямо на нас. Вони чують, що ти крадеш. На прощання дитина дає мені свій інструмент, яким вона збирає Адам. Мені потрібно вколоти його в Фонтейна, тим самим я заберу його здібності. Я прийшов тебе вбити. А це в нього тіло. Диви, що маю. Лови. Nice. Оп. Ухилився, я про. Лови ще одну.
Хоп. Ого. Він тепер електричний, так? І вогняний одночасно. І тут аж до хера всяких мутантів повилазило. А це буде дуже легко. Він хоч і вогняний, на нього все рівно вогонь діє. Фінал. Помирай. Та мені не больно. Там дитина ззаді. Вона мене врятує. І не одна. Коліть його, давайте. Nice. Оце вони мочать. Все, все, оу, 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 хватить, заспокойтесь. Я вивів цих малявок на поверхню, і завдяки мені вони почали вивчати, любити і жити нормальним таким, ну, типу, життям. Таким, яким ми зараз живемо в реальному світі. Дерьмо, коротше. По-моєму, збирати ртуть з мертвих людей було цікавіше. У любому випадку, я був для них як сім'я. І коли я помирав, вони були біля мене. Отакий от кінець першої частини. Що ж, відправляємось проходити другу. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий. В глибинах Атлантичного океану. Малявка. Дивись, тату, це ти. Йдемо гратися, тату. Ти хотіла сказати, йдемо вбивати зомбі, та? А потім збирати з них їхній сік. Штрика, штрика, тимеш. Ага, пий, пий. Попереду більше ангелів, тату. Біжимо. О, ні. Не чіпайте дитину, виродки. Ого, вони вкололи собі і получили силу. Зараз я їм покажу. У мене така сила. Плюнув мені в лице кислотою чи чим. Ось і все, тепер він безпечний. Її звати Елеонора, і вона не твоя дитина, а моя. А тепер зніми свій шолом. Візьми цей пістолет. Стріляй. Десять років по тому. І ми граємо за Big Daddy. Прям справжнього, з буром. О, що це було? Якась втрачена душа чи що? Привіт! Йо, це ти... Окей. Сестра не хоче, щоб ти зі мною грався. Це сестра? Привіт. Що ти тичеш на мене так? Бос? Окей. Отримуй. Втікай від мене, у тебе немає шансів. У мене закінчився бензин. Круто. Все, тікай. Я так і знав, я так і знав. Знову Big Daddy, і знову мені треба з ним битись. Бум. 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 Ще раз. Зажимаю, погнали. Буримо одне одного. Давай, хто кого.
Sorry, що здох. Мені треба дитина твоя. Удочерити. Що ж, я тебе удочеряю. Погнали. Залазь на спину, будеш мені добувати наркоту. <laughs> Малявка, спускайся і збирай мені, ти сама знаєш що. Куди ти там підкрадаєшся, мразота? Куди ти дивишся? На мене дивись. І у мене знову є вибір: вбити малявку або не вбивати її. Ну, звісно, ми їх не будемо вбивати. Знову ти. Ти хочеш померти? На, отримуй. Отримуй. Це урон. Я зараз вб'ю. Все, вона померла. Я знову взяв дитину на руки і мені показує, що потрібно зібрати з двох трупів рідину. А це обов'язково робити я не дуже хочу. Це ще її потрібно захищати, коли вона добуває врожай. По-перше, це занадто важко, по-друге, це занадто багато часу займає. І по-третє, мені лінь. Іди нахер, їблан. Я тебе вже вбивав. Ця гра крашиться і крашиться як божевільна. І тут треба самому зберігатись, інакше іди нахер. Я зараз проходжу ту годину, яку вже пройшов. Як же ж ці чели мене бісять, я вже восьмого такого вбиваю. За п'ять хвилин останніх. Якщо коротко, у мене згоріла дупа через те, що у мене вже п'ятий раз крашнулась гра і мені знову прийшлось проходити більше трьох годин того самого, що я вже проходив. І у мене зараз завдання водити дітей по трупах, щоб вони збирали коктейлі. Або я можу їх просто спопалити. Саме це я і зробив. Хробак з неї виліз. Круто. Ще так один раз. Ось він, цей виродок, який дав мені це тупориле завдання. Поїзд він мені відкрив, можна їхати далі. Але я дещо хочу ще зробити. О. Все, я закінчив, можна рухатись далі. Ось Елеонора, моя дитина. Я відкриваю цю херню. Ти знаєш, чому Елеонора привела тебе сюди? Тому що їй потрібен батько. Диви, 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 що вона творила тоді. Бачиш? Бачиш? Бачиш, що вона творила? Вона, походу, тебе воскресила. Елеонора, пробач мені. І ця баба почала її душити. Чого вона впала з ліжка? Що все зависло нахер? Баба зникла просто. Батьку, послухай, це я, Елеонора. Та тупорила Софія зупинила моє серце, але все нормально, я жива. Вона це зробила, щоб нас роз'єднати ненадовго. Я до тебе відіслала малявку, вона тобі вколить дещо, і ти зможеш нею контролювати. Чш. А, дякую. Почався справжній геймплей. Елеонора сказала, що для того, щоб мене врятувати, їй потрібно перетворитись в Big Sister. Тому мені потрібно зібрати для неї костюм. Ось так от все виглядає насправді. Ага, зібрав костюм Big Sister. А ось так все бачать маленькі дівчатка. Ще дещо по сюжету, для чого Софії Елеонора. Вона з неї хотіла зробити генія і почала колоти її цією червоною рідиною. Елеонора сказала, що слідкувала за мною. Вона бачила те, як я відношусь до інших. О, і тепер вона знає, ким вона є. Дівчина одягнулась, тепер вона Big Sister. І що вона зараз робить? А, типа візьме дитину і вб'є її, там? Бо я так зробив. Дякую, що звільнила мене. Ми піднімаємось нагору.
Фонтейн, пішов нахер. О, тут ця дурепа пливе. Хапає за ногу, то кончено. Ти її втопила. Молодець, молодець. Що ми тепер разом назавжди, та? Дівчина сказала, ти зробив з мене монстра, але я не розумію, чому ти врятував деяких інших. Вибір за тобою, я можу тебе врятувати, або відпустити тебе і ти помреш. Давайте пожертвуємо собою, нахер жити. Не хочу. Батьку, ти подарував мені найкращий подарунок з усіх можливих. Свободу. І я помер. То це хороша кінцівка, та? Давайте на цей раз врятуємо себе. Хоба. І що? Вона забрала силу батька, та? І пішла вирізати всіх людей на планеті. Ти завжди будеш зі мною, батьку. За моєю спиною. І там трупи просто з води повспливали. Ця кінцівка мені більше сподобалась, якщо чесно. Сюжет у цих двох іграх BioShock непоганий. На рахунок геймплею, в першій частині було весело, а в другій частині він мене вже дуже жорстко задрав. У будь-якому випадку, ігри пройдені, а я напевно піду вб'ю себе нахер, тому що одна із моїх дівчат вирішила вийти заміж за чорного виродка.